Вінні-Пух і П'ятачок, Лунтик і Левеня. На відкриття навчального закладу «Планета дитинства» до малечі завітали найулюбленіші герої мультиків. З ними і хороводи водили, і гралися. Діти діляться враженнями про іграшки і нових друзів.
Пони. У нас там есть замок, и лошадями играемся. Алиса, Валерия. Сейчас я скажу. Маша. Маша.
Новому садочку раді і батьки, певні, що ранку передають дітей у хороші руки.
В садике нам нравится, нас зовут Варвара, нам 2 года 3 месяца. Вот, первый раз мы в садике, как видите, мы всех стесняемся, всех боимся, пока привыкаем. Но садик очень хороший.
Перерізати стрічку доручили заступнику голови КМДА і одному з вихованців закладу. У Дніпровському районі це перший дитячий садок нового типу. Відкрили його за сприянням Київської міськадміністрації.
Я думаю, що таких людей, які, ще раз кажу, вкладають гроші в освіту, в культуру, в гуманітарну сферу, в дітей, таких людей і такі проекти треба, щоб підтримували ми всі, і київська влада буде це робити.
Аби приділити достатньо уваги кожній дитині, групи в садочку невеликі – від 6 до 12 малюків. Їхньому всебічному розвитку сприяють спеціальні навчальні програми різноманітного напрямку. Заняття з фонетики, граматики, лексики, графіки і навіть англійська мова з 2 років. Усе в цікавій інтерактивній формі.
Здесь углубленный английский язык, и причем преподавателями являются англичане. То есть детей обучают английскому языку носители языка. Причем обучают их в игровой форме деятельности.
Дізнаються малюки тут і про флору, фауну, історію та екологію. Програма «Музичний театр» знайомить із музикою, хореографією та акторською майстерністю, а спортивна палітра зміцнює фізично. Відвідувати садочок можуть діти з будь-якого району Києва. Для зручності працює розвозка. Серед мережі навчальних закладів обдарування «Планета дитинства» – це перший дитячий садок. У планах Київської академії наук відкрити такі самі в Оболонському і Солом'янському районах. Юлія Поворозник, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».